З першого погляду здається, що професія бібліотекаря полягає в тому, щоб просто взяти з полиці книжку і видати її читачеві. Але ця робота насамперед вимагає ерудованого, креативного, комунікабельного, розумного, інтелектуального, творчого, справжнього фахівця своєї справи. Також ця професія дає змогу спілкуватися з людьми та допомагати їм. Пшеничниківська бібліотека. Філія Вигодської селищної ради. А я, Кобинець Наталія Миколаївна, з активного читача бібліотеки стала її працівником. Сучасна бібліотека потребує нового підходу до інформаційного забезпечення. Сьогодні бібліотека має доступ до інтернету, тому в бібліотеці завжди є читачі. Носіями інформації нашої бібліотеки є передусім друковані видання, що зобов'язують бібліотекаря систематично вивчати фонди і займатися поточним комплектуванням. В бібліотеці велика увага приділяється проведенню масових заходів, залучаючи жителів села. Протягом останнього року у бібліотеці проводилися такі заходи. Розколяда 2022. День Соборності України. Всесвітній день читання вголос. День безпечного інтернету. Готуємося до Дня закоханих. День Тризуба. Біля Небесної Сотні концерт «Реквієм». Міжнародний день рідної мови. Після 24 лютого бібліотека змінила свої повноваження. Замість видачі книг бібліотека перетворилася на пункт для збору товарів першої необхідності тероборонівцям та військовим, а також майже цілодобово розпочали плести маскувальні сітки для військових. Допомагали внутрішньо переміщеним особам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Щоб підтримати воїнів, у бібліотеці проходить флешмоб «Підтримай дух воїна своїм малюнком». Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Літературні читання до Чорнобильської трагедії. Всесвітній день кульбаби. Показ мод. Українські вишиванки, наче райдуги світанки. Міжнародний день захисту дітей. Літні читання. У книжок не буває канікул. Зустріч із майбутньою журналісткою, яка знайомиться із місцевим фольклором.
Тематична виставка «Конституція України і моє життя». День державності. Людина не товар. Стоп торгівлі людьми. День книголюба. Бібліотека об'єднує молодь. Всеволод Нестайко – провідник у світ дитинства. 23 серпня українці відзначають величне свято День прапора. До Дня Незалежності вікторина «Чи знаєш ти свою країну?». Участь у благодійному ярмарку для потреб ЗСУ. Участь у проєкті «Збираниця карпатських діалектів». Перший клас на екскурсію до бібліотеки. Слава захисникам України! У саду і на городі бібліотека стане у пригоді. День гарбуза. З рідним словом міцніє держава. Запали свічку пам'яті. Хустино, хустино, чи біла, чи синя, мені ти миліша усяких обнов. Літературний вечір до 300-річчя Сковороди. Крім заходів та видачі книг, в бібліотеці є санітарний день та ще підготовка до зими. Хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед і, досягнувши вершини, не зупинятися, а підійматися вище. У цьому полягає основна місія сучасного бібліотекаря.